Крафт морозива із полуниці та м'яти. Отже, нариваємо клубнику, полуничку, точніше, миємо, чистимо від верхніх цих, і ось вже в мене є маленька чашка. Далі нариваємо листочки м'яти, можна не рвати. Далі, насамперед вам потрібна вода, точніше дощова вода, яка з'явилася за допомогою того, що сюди ось в чашку накапала просто з неба вода. Далі кислота і цукор. Ну що ж, погнали. Пересипаємо полуничку в іншу ємність. Товчемо. Якщо немає такої, як у мене, то збийте на міксері або просто в перчатках гумових помніть руками. Беремо нашу шпажку, за допомогою на якій буде у нас морозиво, і підсипаємо трошки цукру, перемішуємо до однорідної консистенції. Так зробити і з усім цукром. Додаємо трошечки кислоти. Також перемішуємо. Малувато, тому я додам ще трохи. Ви пробуйте для того, щоб визначитися з тим, чи вистачить вам цукру і кислоти заразом. Якщо під рукою немає кислоти, то можете додати трохи лимону. Буде якраз додатковий смак. Коли ви відчуєте, що вже ось в цьому, от, типу, так би мовити, супчику чи пюресі вже відчувається дуже добре наша кислота, то можете припинити мішати.